Ви тільки погляньте на це!
Що там, Скіф?
Мій рідний край, чарівний край, Черемоша й Прута.
Черемоша й прута.
Ти моя любов, ти рідна матінко моя. Жива! Зона жива! Вижила, Скіфе, вижила!
Що ти несеш? Я мало не здох у тому довбаному інституті.
Де бродяга?
Не питай.
Що там сталося, Скіфе? Що з бродягою?
Він...
Ух ти! Матір Божа, що відбувається?
Чому по нам стріляють? З якого хріна ви стріляєте? Ми з бродягою!
Ух ти!
Це ж не навчальна.
Ух ти! Бум! Давай, Скіф, давай, бем-бем-бем! Захват! Все. Ух ти! Це він Скіфу встромив? Да. Все без ока і без голови. Минулі друзі? Нормальна катсцена, динамічна. Файтінг. Повний файтінг. Що там? Ух ти. Це хто? Це, це монолітівці чи вартівці? Монолітівці. О, це моя улюблена ця піанінка, техніка застрелили Скіф.
Як не можна вбити небо над нашими головами.
Що?
Кажуть, в Прип'яті завжди сонячно.
Брехня.
Музика просто бімба.
Чорт. Схоже, усе ж відсиріли. Треба було раніше кидати палити.
А що зі Скіфом?
Це що тепер і бродяга, і дубний, і всі? Так. Виходить, не вберегла їх зона. Як же так, Скіфе, а? Ох ти, це ж з дикого. Може, й не всіх ця монолітівська хрінь накрила, га? Давай, також приєднуйся.
Так. Що, що, що?
Катастрофа. Що таке?
Так, спокійніше, професоре. Мені потрібні подробиці.
Ох ти!
А, твою ж!
Все моноліт? Водочка запомниш.
Схоже, усе навіть гірше, ніж я думав.
Ох ти ж! Що відбувається на дикому?
Що там на острові взагалі відбувається?
Та хрін його зна. От де Шрам, коли він потрібен, а? Я, звісно, не в іскрі, але зараз він міг би вийти на зв'язок.
Ага. Шрам тут. Ріхтер.
Треба скіфе витягати професора. Без нього нам цю купу лайна точно не розгребти.
Я допоможу лодочці.
Добре. Я допоможу лодочці.
Так, давай так і вчинимо.
Водочці.
Дикий і лодочка за тобою, а я знайду Шрама.
Серйозно, Ріхтер?
Сподіваюсь, мовчить він усе ж не тому, що монолітівську кулю спіймав.
Ти серйозно? Так. Пів, пів кілометра.